Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш Лариси Недін «Травень» за допомогою мнемотехніки. Отже, сідайте зручненько, любі мої, та почнемо. Травень сонечко голубить, і пташок, і діточок, і метелик кольоровий сів погріться на пеньок. Крильцями тріпоче, а летіть не хоче. Діти, а зараз давайте з вами розберемо деякі слова. Голубить. Що ж це таке? Так, це ніжно обнімати. А крильцями тріпоче метелик. Як це? Так, це швидко-швидко махає крильцями. Розумнички, молодці. А зараз давайте ще раз промовимо цей віршик за допомогою картин. Травень сонечко голубить, і пташок, і діточок, і метелик кольоровий сів погріться на пеньок. Крильцями тріпоче, а летіть не хоче. Ось такий віршик про травень. А зараз, діти, пропоную вам повторити цей віршик самостійно. Спробуйте, любі мої, у вас все вийде. Молодці, діти! Скажіть, будь ласка, про який же ж місяць йдеться в цьому віршикі? Звісно, про травень. А які слова вам цьому допомогли дізнатися? Так, травень місяць ми говорили. Молодці, розумнички. Пропоную вам вдома з батьками ще раз промовити цей віршик. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!